Добрий ранок, мої вітання з сонячного Таїланда, а саме із Крабі. Так, ну що вам хочу сказати? Відпочинок, хороше слово, хороша справа, хороші емоції. Вчора згоріла на сонці, сьогодні залишилася в номері для того, щоб поділитися з вами певними своїми порівняннями. В минулому році ми були теж в Таїланді, але ми були в іншій частині Таїланду, це була Паттайя. Так, це дві різних, кардинально різних провінції Королівства Таїланд. А в чому різниця? Паттайя – це тусовочне місто, місто, де відбувається всякі шоу, з чим славиться Таїланд, це своїми трансвеститами, ледібоями. Саме це відбувається в Паттайї. Крабі – це затишне містечко для відпочинку, але дуже красиве, яке славиться своїми скелями. Вони, вони скрізь, вони повсюду, вони наскільки красиві, вони наскільки незвичайні. Так, сонечко в Таїланді жарке, гаряче, припікає добре. Загар у мене, я так думаю, буде іще ого-го. Що цікаве є тут? Цікаве є саме море. Якщо знову порівнювати одне з іншим, то море в Паттайї таке більш грязне і більш не пристосоване для купання. Тут море чудове, немає хвиль, тепла вода, відносно тепла, сонце є, але воно десь там, поза хмарами. Чому ми вчора й згоріли? Харчування. Так, Паттайя багата фруктами, надзвичайно багата фруктами, чого не скажеш про Крабі. На Крабі їх мало, стосовно і ціна точно така, тобто висока. Есть манго, есть пітахая, есть маракуя. Чомусь я не бачила маленьких, маленьких ананасів. Такі маленькі ананаси, які дуже красиво чистять в Паттайї, і вони дуже смачні. Тут чогось я цього немає. Як ми відпочиваємо? Що відбудеться на нашому відпочинку? Через декілька днів ми поїдемо на екскурсію на Пригоди в джунглях. Побачимо, наскільки ці пригоди будуть для нас пригодами, тому що наше життя — це і так є пригоди. Ще в наші плани входить відвідати Релі. Це дуже красиве місце, воно знаходиться в недалекій доступності від нас, але сама подорож лодкою, які тут розповсюджено по всіх пляжах, які є візитною карточкою Таїланда і самого Крабі. Тобто це буде цікаво. Головне трішки прийти до тями, трішки, трішечки цей улюблений загар прибрати, тому що красна дуже-дуже. Сніданки. Сніданки у нас є, сніданки у нас чудові, сніданки у нас різноманітні, на любий смак, для кожного. Тобто голодними ви не будете. Ну і що відносно їжі, вуличної їжі. Ми люди не із боязких, ми вживаємо вуличну їжу. І знову ж таки, якщо порівнювати вуличну їжу з Паттайою, то Паттайя, вона більш для цього пристосована. Там їздять макашники, на яких ти макашниці, на яких ти можеш купити багато чого смачного. Тут поки що ми їли наш улюблений суп том-ям, але він теж відрізняється від того, який ми смакували в Паттайї. Чесно кажучи, трішечки за Паттайєю скучається, трішечки сумуємо, що... але все пізнається в порівнянні. Відпочинком ми задоволені, наближається мій день народження, я хочу його провести в такій казковій атмосфері, щоб це було сонце, пляж, пальми, пісок, хороший настрій. Тож до зустрічі, слідкуйте за нашими відео, і хто з нами, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на наш канал Анатолій плюс Любов або Любов плюс Анатолій дорівнює хороший відпочинок. Будьте здорові, залишайтесь з нами. До зустрічі в наступних відео. Пока!